Свій бізнес на НВ. Новий розділ для бізнесу. Створено за підтримки ПроКредитБанк.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Євгенія Гончарук і наступну годину працюватиму для вас. І розпочнемо з розмови з Олександром Нотевським. Він політичний оглядач Медіа ҐРУНТ та юрист. Пане Олександре, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, вам зрозуміло, тож яка реакція була у Трампа на спецоперацію СБУ, тобто на удар по суті російських стратегічних бомбардувальниках, тому що, наприклад, видання Axios пише, що, очевидно, десь поза очі Трамп дуже радів і вважав, що це блискуча операція. Звісно, я зараз своїми словами переповідаю, але натомість ми бачили дзвінок Путіну і те, як потім він про це написав в своїй соцмережі, навіть видання The Atlantic каже, що цей удар викликав обурення у Дональда Трампа, але, очевидно, через те, що ця атака може продовжити війну, яку Трамп відчайдушно прагне припинити. То таки слід вірити обом виданням, чи що ви скажете?
Ну, я не впевнений, що сам Трамп розібрався зі своїм ставленням до цієї події. Я однаково вірю в обидві версії джерелам обох статей. З одного боку, ми не бачили його негативної реакції. Та? Тобто Дональд Трамп, який звик коментувати абсолютно все, з абсолютно всіх питань, з моменту наймасштабнішої і історичної, без жодного перебільшення спецоперації СБУ, вичекав скільки? 5 днів перед тим, як її прокоментувати. Тобто він за цей час коментував...
Чи то 3, чи 4, та...
Да. Він за цей час встиг прокоментувати участь трансгендерів в якомусь спортивному змаганні в Каліфорнії, пригрозити губернатору Каліфорнії. Він там, висловлювався абсолютно з усіх питань, крім наймасштабнішої спецоперації спецслужб в найбільшій континентальній війні в Європі, та, з часів Другої світової, яку він поклявся закінчити за 24 години. Я думаю, якби в нього була негативна реакція, він би не стримав себе по відношенню до України, бо він не славиться тим, що якось стримує себе в критиці України і Володимира Зеленського. Але ми цього не почули. Його прес-секретарша протягом цих днів, коли було мовчання президента, казала, що я не знаю, яка реакція президента, єдине, що я знаю, ми хочемо закінчити цю війну. Кіт Келлог, який, ну, наскільки я зараз розумію, в більшому фаворі, ніж той самий Стів Віткофф, він висловлювався так стримано позитивно. Тобто, з одного боку, він сказав, так, це значна ескалація, але, знаєте, як такий досвідчений військовий, десь приємно йому було за цим спостерігати. Та? Тому, чи була реакція Трампа негативною, не знаю. Якщо і була, то публічних коментарів, які би означали якесь засудження, ми не бачили, але ми і не бачили публічного схвалення цього.
Може бути мовчання Трампа пов'язане з тим, що і у Кремлі мовчали. Ну, принаймні Путін, він теж дуже довго ніяк не коментував. Ну і, по суті, далі лише такі трошки на іншому рівні чиновники російські щось говорили. Ну і, власне, вже з так само твіту Трампа ми дізналися про обіцянку помститися.
Угу. Дуже цікаво було, що Путін ніяк не прокоментував цю атаку разом з атакою на Кримський міст, хоча Кримський міст для нього це особиста важлива історія, і він завжди після ударів по Кримському мосту виходить і каже: от зараз буде апокаліпсис, от зараз ми Україну знищимо, зараз ми почнемо воювати в повну силу. Ну, потім вони просто повторюють якийсь черговий терористичний удар, як вони і зробили. Але цього разу не було навіть цього. Тобто єдине, що він прокоментував, це падіння отих поїздів в Брянській і в Курській області, які зійшли з рейок, і очевидно, що не з української вини це відбулося. Тому це теж дуже цікавий був момент. А щодо реакції Трампа, треба розуміти, що Трампу Путін потрібен. Чи він йому потрібен з якоїсь там, не знаю, особистої закоханості, чи з уявлень про геополітику, і де йому треба допомога Росії, це вторинне питання. Зараз Трамп бачить, що Росія може допомогти йому з Іраном. Вона то не може, та? Тобто Путін ніяк йому не допоможе в ядерній угоді з Іраном, але Трамп бачить, що це отаке рятівне коло, яке йому допоможе вийти з ще однієї зовнішньополітичної поразки. І якщо ви помітили, то весь коментар Трампа про дзвінок з Путіним, він був, половина цього коментаря була присвячена Ірану. Тобто, здавалося б, атака по аеродрому, атака по Кримському мосту, ну, якби зрив переговорів, та, там в якійсь мірі, ескалація війни, яку він був націлений закінчити. А він половину свого поста присвятив Ірану. Тому з цієї точки зору Трамп, якби, можливо, йому і сподобалась ця атака, да, як зухвала операція, а Трамп у нас любить зухвалість. Можливо, він відчув, що у України є карти на руках. До речі, цікавий момент, це ж виходить, що Зеленський, коли сидів в овальному кабінеті з Трампом і вислуховував, що у нас немає карти, ми в слабкій позиції, це залишається 2 місяці до атаки, чи скільки там, 3 місяці до атаки по стратегічним аеродромам і стратегічній авіації. Мені цікаво було, як йому було це все відчувати тоді. Ось, тому, ну, навіть з таких міркувань Трамп не хотів сваритись з Путіним, не хотів зараз якось займати сторону України. Він хоче Путіна зберегти в своїй орбіті, він досі вважає, що це реалістично і що це йому вдасться.
Я таки в бік зараз реакції Російської Федерації ще хочу повернутися, тому що якось от все на купу із атакою СБУ та спецоперацією найпотужнішою, і підриви цих мостів, і Кримський міст, і все це часто називають росіяни терактом, а українців терористами. Якось з одного боку це применшує масштаб того, що зробили українці, ну, принаймні, якщо ми говоримо про атаки по аеродромах, а з іншого боку, це начебто як і допомагає Російській Федерації мобілізувати своє населення. Чому саме так? От мені здається, цей неймінг, як би це не звучало, він для росіян важливий.
Угу.
Вони підбирають слова не просто так. От тут чому вони обрали таку тактику?
Угу.
Абсолютно не просто так, і це насправді багатошарова історія. Ну, почнемо з того, що очевидно, що це ніякий не теракт, бо це очевидно законні цілі, які бомблять українські міста і, власне, що займаються тероризмом. Та тероризм – це нанесення уражень цивільній інфраструктурі або цивільному населенню з метою залякування або досягнення будь-яких інших політичних цілей. Під час атаки СБУ не загинула жодна цивільна людина. Навіть не факт, що якась людина загинула, принаймні нам про це не відомо. Відомо про знищення ворожої техніки. Тому очевидно, що це не є тероризмом. Чому вони нас називають терористами? Багато причин. По-перше, це ж складова образу і політичного іміджу самого Владимира Путіна. Він прийшов в 2000 році до влади на хвилі боротьби з тероризмом, ну як вони це позиціонували. І в умовах такої масштабної істерії в російському суспільстві щодо терористичної загрози з боку чеченців. Ця загроза, звісно, що була зрежисована самим Кремлем. Ми знаємо там всі ці їхні спецоперації, як ФСБ підготувала підґрунтя для другої російської чеченської війни, але факт тому, що Путін збудував свій образ як захисник росіян від терористів, і на такому підсвідомому рівні у них досі є страх перед терористами, власне, перед терористичними атаками, і що кожен їхній ворог – це, от, по суті, терорист. Коли Путін нас такими називає, він, по суті, прокидає місточок до початку свого правління і тих первинних страхів, від яких він росіян нібито звільнив, та, як говорить їхня пропаганда. Тому, коли українців називають терористами, вони відроджують старі страхи росіян, вони мобілізують своє населення. Якщо не йти на війну, то принаймні підтримувати війну. Бо, от бачите, ми воюємо з терористами. Не можна ж з терористами вести перемовин. Та? Плюс він легітимізує методи, якими Росія, так сказати, відповідає. Вона то не відповідає, бо вона свої теракти планувала незалежно від того, будемо щось з ними робити чи ні. Але це історія про те, щоб дати нам таке визначення в очах російського суспільства, щоб грати на страхах російського суспільства. А вони ще от з часів війн, ще з часів чеченських воєн, слово терорист для них особливе. Це для нашої делегітимізації, це так само назовні. Тобто на міжнародній арені вони ж так само постійно нас звинувачують в тероризмі. Говорять, що ми там і ядерним тероризмом займаємося, і такими. І ми брудну бомбу ще в 22-му році хотіли зробити. Це теж частина їхньої отакої фреймінгової стратегії.
Зрозуміло. Я вважаю, що на це слід звертати увагу, і тому дякую за цей коментар. Повернімося тепер до Штатів, тому що мені видається, що ми зараз спостерігаємо за викликом, який стоїть перед Трампом, як реагувати на заяви Ілона Маска, який ще донедавна був людиною, яка фінансувала передвиборчу кампанію Трампа, по суті, дуже часто була гостем Овального кабінету і, в принципі, мала дуже, мені здається, визначну роль, хоча про це слід говорити, очевидно, не де-факто, а не де-юре. А зараз Маск вживає навіть слово імпічмент.
Угу.
І мене найбільше в цьому контексті якраз лякає те, що це може відвернути увагу Трампа від нашого питання, тому що так чи інакше Наші відносини з Америкою важливі, і їхня підтримка важлива. Чи правда цей конфлікт короткостроковий, можливо, і чи може він відволікти увагу Трампа від нас?
Може відволікти, це достатньо серйозна історія, і якби це та історія, знаєте, в якій хочеться побажати успіху обом сторонам, тому що обидві сторони не є якимись позитивними персонажами для нас та й для американської демократії так само. Чи воно буде мати продовження, це ми зможемо побачити найближчими днями, бо, власне, вони вийшли, скажімо так, в гостру фазу цього конфлікту буквально от по нашому часу вчора ввечері. Наскільки це серйозно, ми ще будемо дивитись, бо у нас є повідомлення про те, що окремі члени команди Трампа, його політичні радники, будуть зараз намагатись помирити Трампа і Маска. Ну, подивимось, як їм це вдасться. Подивимось, чи вони на це взагалі підуть, тому що якщо у Трампа хоча б є якась оця його команда політична, яка може десь його кудись скерувати і щось порадити, ну, у Маска ж таких людей немає. Це людина, яка сама по собі, людина, яка сама собі визначає, чим вона займається і нікого не слухає. Плюс, як ми нещодавно дізнались, з високою ймовірністю, що є людина, психіка якої зазнає впливів різних зовнішніх речовин. Назвемо це м'яко. В що вилиється цей конфлікт, будемо далі спостерігати, але це дуже серйозна історія насправді, тому що Ілон Маск найбільший спонсор республіканської партії в історії. Я навіть не побоюсь зараз сказати, що найбільший спонсор в американській політиці, в принципі, та в історії. Він вклав в виборчу кампанію Дональда Трампа понад 300 мільйонів доларів. Це величезна сума від однієї фізичної особи. Він досі у нього був активний комітет з підтримки різних республіканських кандидатів, які він збирався фінансувати за власний рахунок. І отут величезне питання, чи зможе Маск за собою потягнути когось ще і чи захоче. Бо окрім того, що він казав, що треба застосувати імпічмент проти Трампа, він публічно підтримав Джей Ді Венса. А він сказав, що треба Трампу оголосити імпічмент і щоб Джей Ді Венс став президентом. Венс та від цього відхрестився, але жест цікавий. Потім Маск влаштував опитування у себе на сторінці, чи треба створити третю політичну партію в США. Чи буде він далі переходити від такого тролінгу в Твіттері до дій? Питання відкрите. І наступне відкрите питання, чи хтось за ним піде? Чи спровокує це якийсь розкол в республіканській партії? Бо з одного боку, та, багато республіканців, вони зобов'язані своїми посадами і виборчими перспективами підтримкою Трампа. З іншого боку, ну, не кожен день проти тебе воює найбільший спонсор твоєї партії. Це дуже цікава історія. Якщо вона отримає продовження, то це буде, мабуть, одна з найбільших політичних криз США за дуже багато років.
Це правда, за цим спостерігати цікаво. Як мінімум, багато хто жартує, що потрібен в таких випадках попкорн. Я єдине, про що міркую, мені видається, сказане слово про імпічмент, воно теж може мати свої наслідки, хоча, звісно, ці люди, про яких ми говоримо, попри їхній вплив, говорять дуже багато чого різного, і це часто не корелюється з діями. Але ми пам'ятаємо, що в попередній каденції Трампа пробували оголосити йому імпічмент. Зараз, знову ж таки, всі, очевидно, в очікуванні, чи такий процес може бути розпочатий, через які конкретно дії Дональда Трампа. Наскільки, на вашу думку, сама, в принципі, початок такої розмови може до чогось призвести? Чи це Маск, він собі сказав, а далі це нічого не означає?
Я думаю, що рано зараз про це говорити, бо нинішній склад республіканської партії, точніше їхнє представництво, що в Сенаті, що в Палаті представників, які мають цей імпічмент оголосити, вони повністю орієнтовані на Трампа, вони в більшості своїй здобули свої посади завдяки Трампу, і їхній рейтинг багато в чому залежить від рейтингу президента Трампа. У них немає якоїсь суб'єктності антитрампівського крила, навіть якщо там поодинокі якісь є представники, конгресмени чи сенатори, так звані невертрампери, то вони не представляють себе якусь суб'єктність сили. Наразі немає когось, хто міг би ініціювати і підтримати цей імпічмент. Але якщо Ілон Маск захоче якби себе проголосити новим республіканським лідером, таким новим антитрампістом, і за ним підтягнуться інші конгресмени, інші сенатори, то тоді це може мати певне підтвердження. Але це залежить виключно від того, наскільки йому вистачить організаційних здібностей це все зробити, наскільки йому вистачить, не знаю, політичної харизми і власної якоїсь ваги за собою когось потягнути. Наскільки, в принципі, суб'єктні ці люди без Дональда Трампа. Враховуючи все, що ми знаємо про Ілона Маска і про його політичні досягнення, ну, я скептично до цього ставлюся.
Ну і тут все-таки, говорячи про республіканців, не можу не згадати про сенатора Ліндсі Грема, який сказав, що Сенат готовий найближчим часом дати Трампу більше інструментів проти диктатора Путіна, враховуючи його поведінку. А тут, звісно, хочеться згадати навіть про доньку Кіта Келлога, якого ми сьогодні згадували. Вона надзвичайно активна в житті України на різних рівнях, волонтерському тощо.
Угу.
І вона після неспокійної ночі в столиці України теж написала, що було дуже гучно, тату. І навряд чи це схоже на мир, якого прагне Російська Федерація. Так ось, є, мені здається, чітка позиція, яку вже неодноразово артикулюють певна група республіканців, а при цьому Трамп якось от щоразу невнятно реагує на цю ідею, хоча подекуди може говорити, що він готовий покарати когось, і навіть, мені здається, говорячи про санкції, сказав, що і на Україну, на обох накладе санкції, на Росію, на Україну.
Чи достукаються республіканці до Трампа? От як от вирішиться це питання? Чи тут треба терпіння і час?
Ну, Ліндсі Грем нещодавно, виступаючи щодо свого законопроекту, він дискутував з міністром торгівлі США Лютніком, і там також була проведена чітка лінія, от глобальніша. Та? Тобто питання оцих 500% тарифів проти країн, які купляють російські енергоресурси, вона ж не лише про російсько-українську війну, вона про торговельну, по суті, війну штатів з там тими країнами, які підтримують російську економіку. Ми всі знаємо перелік цих країн і знаємо, як ці процеси пов'язані з багатьма іншими міжнародними процесами. І от те, що Трамп після дзвінка з Путіним заговорив про Іран, і те, що він очікує включення Росії і Путіна конкретно в якесь посередництво з Іраном в рамках нової ядерної угоди, оце, мені здається, новий, знаєте, новий спосіб відтягнути цю історію. Бо Трамп зараз собі придумав, що Путін може йому допомогти переконати Іран відмовитись від ядерної зброї. Путін радо йде на цей блеф, каже: так, звісно, я поговорю зі своїми колегами, ми все вирішимо. І от є ризик, що зараз ми заходимо на нове коло водіння Трампа за нос. Тобто Трамп зараз спирається на обіцянки Путіна допомогти з Іраном, і це може поставити на паузу багато процесів як в російсько-українській війні, як в нашому переговорному треці, так і в санкціях на Росію.
Пане Олександре, нагадаю, до речі, Олександр Нотевський, політичний оглядач Медіа ҐРУНТ, з нами на зв'язку. Очевидно, що зараз ви би повторили те саме, якби я спитала, чому у Мерца не вийшло переконати Трампа під час зустрічі активніше допомагати Україні. Ну, принаймні, до такого висновку дійшли і в виданні New York Times. І, очевидно, ви повторите тезу про те, що Трампу Путін потрібний.
Так, абсолютно, але це не означає, що не треба гнути свою лінію ані нам, ані нашим європейським партнерам, ані нашим друзям в республіканській партії. Це все треба робити для того, щоб коли <laughs> обов'язково настане момент, що Путін в десяте вже підведе Трампа, в десяте покаже, що він його просто за нос поводив і не реалізував те, що обіцяв, щоб була готова альтернатива одразу, яка має свою підтримку як за кордону, так і всередині США. І щоб в моменті, коли складуться обставини так, щоб Трамп міг пристати до якихось альтернативних методів, що робити з Росією, от у нього є готовий інструмент, є готові люди, які це просувають. Тобто це в будь-якому разі треба робити, але ми ж боремось з тарганами в голові, скільки йому там, майже 80-річної людини, яка переконала себе, що Путін його друг, і що Путін його любить, і Путін його поважає. Тут набагато більше від психіатрії, ніж від політики і політичної аналітики якось. Тому і дуже складно прогнозувати будь-які дії Трампа.
Тут, я думаю, багато хто з вами погодиться, нема що на це додати. І я тоді повернуся до Мерца, канцлера Німеччини. Не лише отакі окремі зараз публікації виходять у медіа за підсумками зустрічі Мерца і Трампа, але навіть є і вже окремі цитати з інтерв'ю Мерца, зокрема Fox News. І, очевидно, його там запитали про НАТО, Україну, і він сказав, що якби Україну прийняли НАТО ще у 2008 році, хоча тоді не йшлося про вступ, але йшлося про ймовірне надання ПДЧ, плану дій щодо членства.
Угу.
Тобто все одно би не в 2008-му, я думаю, це було. Тоді, можливо, нинішньої війни вдалося би уникнути. Історія, як на мене, ми мусимо це собі нагадувати, не знаю мовного способу, але навіщо Мерц про це говорить? Чи можуть ось такі фрази, вони ніби схожі мені на визнання помилок. Це означає, що і діяти тоді зараз, сьогодні Німеччина має інакше. Чи тоді ви погоджуєтесь зі мною і слід очікувати якихось реальних дій? Чи, очевидно, мотиви відповідати саме так трошки інакші?
Угу. Частково погоджуюсь, і тут теж багаторівнева історія, бо Фрідріх Мерц, він давній опонент Ангели Меркель. Дуже давній, ще з часів, коли вона була канцлером. Фрідріх Мерц був внутрішньопартійною...
Я поки на...
Вибачте, так.
Та.
Фрідріх Мерц був внутрішньопартійною альтернативою і опозицією до Ангели Меркель і критикував її підхід та майже у всьому, <laughs> від міграційної політики до зовнішньої. І, як ми знаємо, це саме Ангела Меркель була ініціатором того, щоб заблокувати будь-яку інтеграцію України в НАТО. І от Мерц, з одного боку, він якби підколює свою колишню політичну опонентку, яка зараз уже на пенсії, але з іншого боку, він і підтверджує свою роль європейського безпекового лідера. Бо він зараз, по суті, він ж очолює процес переозброєння Німеччини, він багато говорить про те, що потрібне посилення кооперації європейських країн в безпековому просторі, там навіть про спільну ядерну зброю говорив. Навіть якщо мова не про НАТО, то мова про якісь альянси або посилення співпраці між країнами, які до цього готові, до рівня НАТО, умовно. І в цьому контексті він також дає якби місточок і натяк, що Україна має своє місце в цій безпековій архітектурі, і що вона має бути сюди включена. Це не залежить від НАТО, не залежить від Трампа, це про посилення от європейської співпраці, європейської безпеки.
Я хочу нагадати нашій аудиторії, що Німеччина була одна з тих країн, яка щоразу чітко, ну, якби називали саме її, саме Берлін офіційний, як голос, який не хотів в складі Альянсу бачити Україну, і, ну, про це чітко говорилося. Хоча зараз, я думаю, ми чітко можемо сказати, якщо раптом Мерц готовий змінити думку, якби так теоретично йшлось про якесь голосування, то в нас лишаються Штати. І традиційно вже це схоже на якусь таку сталий вираз, що ключі від членства України в НАТО лежать у Білому домі, а тим паче це стає завданням зірочкою, коли там Трамп, який чітко нам говорить.
Угу. Ключі до членства в НАТО лежать в США.
Ключі до членства в НАТО лежать в США, Франції, в Німеччині і в Британії. Це чотири ключові країни, які приймають рішення в цьому питанні. І коли всі чотири згодні, то всі інші теж підтягнуться. Там можуть бути труднощі, умовно, на рівні Туреччини, але концептуально треба згода цих чотирьох. От ми зараз маємо згоду цих трьох, не маємо згоди США. В 2008 році мали згоду США, не мали Франції і Німеччини.
Саме так. Я єдине, що взагалі з таким, знаєте, скепсисом очікую зараз черговий саміт НАТО в Гаазі. Багато хто вважає це дуже символічним, тому що це місце, де ми очікуємо судитимуть російських воєнних злочинців, зокрема головного Путіна. Але ось, ну, є, слава Богу, хоч офіційне підтвердження запрошення України, але мені здається, що тепер наші очікування щодо саміту будуть дуже понижені.
Я би понизив наші очікування, я би загалом їх на цей рік не виставляв, бо цей саміт буде доволі формальним. Ми зараз навіть чуємо, що є плани взагалі не згадувати Україну в якомусь підсумковому комюніке чи резолюції. Це пов'язано з політикою Сполучених Штатів, це пов'язано з тим, що Вашингтон визначає, в принципі, порядок денний і адженду НАТО як таку, і формулювання фінальне. Та? Я би зараз сконцентрувався на посиленні безпекової співпраці з країнами Європи. От чому політика Мерца у мене викликає достатній рівень оптимізму? Бо вона підтверджена грошима наразі і рішеннями. Та Німеччина виділила рекордне фінансування на свій сектор оборони і безпеки. Вона зняла боргові обмеження, які були закріплені на рівні Конституції для того, щоб профінансувати своє переозброєння. Вона виділила нові пакети допомоги на мільярди євро для України, і це включає в себе інвестиції, тобто німецькі гроші, які заходять в українську економіку на десятиліття вперед, в далекобійну зброю. Плюс він засекретив постачання німецької зброї, ми не знаємо, маємо ми ті Тауруси чи не маємо, можливо, вони вже в Україні. У мене немає такої інформації просто. Але факт тому, що німецькі гроші йдуть на виробництво української далекобійної зброї, і, як ми знаємо з коментарів нашого Міноборони і німецького, уже найближчим часом можна буде побачити, це вже готові проекти, умовно, та, які просто треба профінансувати. Тому, якби, коли красиві слова підкріплюються чеками, це у мене викликає оптимізм.
Дякую. Олександр Нотевський, політичний оглядач Медіа ҐРУНТ та юрист, був з нами на зв'язку. За кілька хвилин новини.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.